Що я використовую для зйомки відео? І почнемо ми з мого мікрофона від фірми Boya. Мені його подарувала сестра на моє день народження, яке буде через 3 дні. Але він у мене вже є, і я цьому дуже сильно рада. Наступне, що я використовую, це освітлення. Зараз я вам його покажу. Це ось таке освітлення, яке я замовляла на Аліекспресі. Воно надягається на телефон і воно дає просто чудове світло. Є різні ефекти, є жовте світло, біле світло, і можна регулювати яскравість освітлення. Ось так. І, на мою думку, найпотрібніше для зйомки відео – це штатив. Штатив я використовую ось такий, замовляла його на Аліекспресі. Звісно, штатив з дешевого пластику, але в майбутньому я планую купити нормальний штатив, але поки що мене цей задовільняє повністю. На ньому є кнопка дистанційного керування. Виглядає вона ось так, і можна здалеку фотографувати, починати зйомку відео і припиняти її за допомогою цього пультику. Штатив має дуже багато режимів, можна знімати як хочете, також є місце для того, щоб приєднати до нього камеру. Він приблизно у висоту 1,80 м, 1,70 м, тобто для мого 1,65 м ідеальний штатив. Можете також, якщо не хочете витрачати дуже багато грошей на штатив, можете глянути на Аліекспресі, на Тему, там є дуже багато різних видів, або пошукати в якихось інших магазинах, де недорогі ціни. Тому що, якщо ви тільки починаєте знімати своє відео, я не бачу сенсу переплачувати за дорогий штатив.